Казино, казино, казино. Це красуні, гламур та вино, а ще нескінченні прибутки, які хтось з чиновників хоче запхати собі в кишеню. Задля цього чиновники намагаються реанімувати гральні зали, які з помпою і під гаслами турботи про українців закривали зо п'ять років тому. Пояснення в них дуже смішні. Мовляв, казино працюють і попри заборону, тому і треба їх легалізувати, аби наповнити бюджет. Ідея гарна, якщо б не одна деталь. Задля контролю над казино чиновники хочуть створити новий державний орган, таку собі азартну комісію. Можете уявити, скільки грошей буде осідати в кишенях чиновників цієї комісії, яка перетвориться на ще одну годувальницю політиків, таку собі безодню, як Укрспирт, Нафтогаз чи Укрзалізниця.
У таємничому будинку за високим парканом на околиці Києва кояться неймовірно добрі справи.
Привет всем.
Ми на зібранні не анонімних, втім залежних людей.
Падает, спотыкается, но все равно он пробует себя.
Серед колишніх наркоманів і пияк тут лікуються також ігромани, якими оволодів порок азарту. Ці три халепи – спиртне, наркотики і казино – в один рядок ставить головний у цьому реабілітаційному центрі спеціаліст.
Игромания, алкоголизм и наркомания – это идентичные заболевания, которые влияют на образ жизни человека.
Євген Нерух керує мережею з двадцяти п'яти аналогічних закладів по всій країні. В кожному лікується щонайменше кілька ігроманів.
Зачастую игроманы, у них двойной диагноз. Или наркомания и игромания, или алкоголизм и игромания. Входит сначала в привычку, потом он начинает проигрывать материально какие-то вещи, потом зарплату, потом бизнес. Я знаю десятки людей лично, которые проходили у нас реабилитацию, которые были успешными людьми, бизнесменами.
На жаль, роботи у фахівця по залежностям скоро може значно прибавитись. Прямо у ці дні Кабмін намагається поспіхом проштовхнути у Раду закон про повернення грального бізнесу. Невже хтось із можновладців задумав зробити собі багатомільйонний подарунок під Новий рік?
Ставки сделаны, спасибо, ставок больше нет.
Одноруких бандитів і казино в Україні заборонили ще у дві тисячі дев'ятому. З того часу написано майже двадцять законопроєктів, що мали на меті легалізувати і витягти з тіні залишки азартного бізнесу, що причаївся у секретних казино. Найсвіжіший законопроект номер тридцять шість тридцять два з'явився трохи більше тижня тому.
Загалом пропонується створити окрему національну службу азартних ігор і наділити її майже безмежними повноваженнями. Ліцензії на азартний бізнес для казино планують продавати за суми від трьохсот тисяч до мільйона євро на рік. Щорічна плата за кожен гральний автомат – тисяча двісті євро, за стіл для рулетки – тридцять тисяч, букмекерам дозвіл обійдеться у один мільйон шістсот сорок тисяч, онлайн-казино – мільйон шістсот п'ятдесят.
Супер-мега выигрыш.
Найголовніше, казино мають з'явитись по всій країні у готелях із чотирма і п'ятьма зірочками. Також азартні зони влаштують в усіх міжнародних аеропортах. Їх в Україні сімнадцять, ще два лишились у Криму та Донецьку. Легалізувати азарт поспіхом дехто мріяв уже у четвер. Проте депутати в цей день, що буває украй рідко, майже всі як один чомусь ополчились проти ініціативи Кабміну.
Бо це змова з дияволом, легалізація ігорного бізнесу. Очевидно, забули, як люди вішалися за те, що програли останні гроші.
На жаль, суїциди зовсім не вигадки одіозного обранця, підтверджує екс-ігроман.
Был знакомый приятель с моего района. Он э, взял большой кредит очень денег и проиграл. И он э, выпрыгнул с пятого этажа и насмерть.
Його самого батьки зупинили за крок від фатального вчинку і привезли на лікування до вже відомого центру.
У меня посещали разные мы- мысли.
Навіть сьогодні йому важко згадувати те жахіття. Коли однорукі бандити відібрали усі особисті гроші, Євген почав програвати готівку із каси офісу, де працював. Навіть встиг заложити у ломбард робочу техніку і набрався кредитів.
У меня было э, пять кредитов одновременно в разных банках, да, сумма которых там около девяноста тысяч гривен была.
Звісно, ми не повіримо, що лише думки про здоров'я нації змусили нардепів відправити закон про казино на доопрацювання. Мають бути й інші, більш звичні під куполом В Р аргументи. двісті мільйонів доларів або п'ять мільярдів гривень. Стільки щороку мріє отримувати Мінфін від повернення казино.
Тільки п'ять мільярдів в чиїй кишені, і чиїм коштом, і чиїм здоров'ям.
Депутати такі грошові прогнози вважають фантастикою, підозрюють велику аферу.
Злочин проти власних людей.
Те, що закон насправді відчиняє двері корупції захмарного масштабу, підтверджує навіть головне експертне управління Верховної Ради. Ось висновок парламентських юристів. Вони знайшли у проєкті більше десятка дивних речей. Це і підозріла плутанина у термінах, і вкрай небезпечне наділення нового нацрегулятора майже необмеженими повноваженнями. Загадкою лишається й те, як саме гроші з азарту мають іти на виконання соціальних зобов'язань. Механізмів не прописали.
Можна було врегулювати ринок погано, можна було його врегулювати добре. Те, що зараз робиться на цьому ринку, це взагалі його знищення, знищення як такого.
Чи не найбільше питань у незалежних експертів та їх колег із Верховної Ради виникає через нелогічне об'єднання в одному законі казино із державними лотереями.
Проведення лотерей та інших азартних ігор вимагає різного понятійного апарату, який стосується лише одного виду діяльності і не застосовується до іншого.
Це зовсім не одне й те саме, підтверджують знавці.
Лотереи, они э, менее азартны. Даже лотерейные автоматы, они обладают меньшей степенью азарта, чем э, классические однорукие бандиты, там, джекпот и так далее.
За новим законом має з'явитись єдиний оператор лотерей, який буде продавати ліцензії і іншим бажаючим заробити на азарті.
Вбачають ряд експертів лобіювання певної однієї компанії з метою монополізації ринку.
Найцікавіше, кому ж пророкують джекпот? Велика таємниця розкривається в п'ятницю. Заступник міністра фінансів Олена Макеєва у коментарі англомовному тижневику «Київпост» зізнається у перемовинах із американською гральною корпорацією із італійським корінням ай джі ті. Зустріч із її представниками відбулася чотирнадцятого грудня.
Ми бажаємо мати іноземного оператора, тому що у них є культура грального бізнесу.
Насправді не тільки ай джі ті намагається зірвати великий куш в Україні. Існує ще кілька великих європейських гральних корпорацій, зокрема із Греції і Німеччини, які вже нібито ведуть переговори із владою про спільний заробіток на українському азарті.
Кюрасао, это Мальта, нордические операторы очень заинтересованы. Ну, скажем так, у Евросоюза огромное количество компаний, которые на нас смотрят, и несколько, которые очень пристально наблюдают за развитием событий сейчас.
Позицію урядовців зрозуміти можна. Краще, аби на іграх заробляв бюджет, аніж тіньові ділки. Втім, чому такий скандальний і резонансний закон приймають поспіхом, і влада не вважає за потрібне не те, що спитати, а хоча б попередити людей.
Последние ставки.